Слава Україні! Пригнав з Німеччини такого тауранчика. У нас модель 13-го року, а по українській реєстрації буде 12 рік. Це 2.0 TDI, 103 кВт, 140 кінських сил на механічній шестиступінчастій коробці передач. Авто у нас на LED фарах. В Німеччині його купив, як хтось орієнтує, там недалеко міста Дортмунд, трошки вище, ближче Голландії, на селах. Знайшов такий хороший екземпляр, купив старшого чоловіка. І як виглядає машина, як виглядають фари. Фари не мають сколів і капот не має ані єдиного скола. Бампер без єдиного скола, я тут нічого не малював. Ну, тут в пенсії таке буває, бо це їздила пенсія, а пенсія по автобанах не їздить, бо в Німеччині бетонка, і та бетонка вибиває фари, бампера, капоти. Бо тут такі раритети можна хіба пенсії знайти. То, що пенсія зажала мені диски і оригінальні диски з цієї версії забрала, <laughs> скажу так, бо він то продасть, бо він за ті диски хоче 500 євро. Ну я десь 500 євро за диски не готовий заплатити. Їх можна в нас значно дешевше купити і для чого. Вікна в нас мають сідушечку, а то у нас є версія матч. Там все продерте, якісь кусячки, то у нас зеркало має таку незначну потертість смішну. Всюди в нас дрільчка. І салон такий дуже збережений. Ну то, що крісло тут, як вони люблять сідати, ото крісло тут дуже заламується тут. Во. В залежності, хто як сідає в машину і ті крісла, десь тут і тут таке щось мінімальне є. Пробіг машини. Руль не потертий взагалі. Ручка щось там таке міні-міні. Така досить збережена. У нас двохзонна кліма, магнітола 315, підігрів двох сидінь, панорама, 10 подушок безпеки. І машина ззовні взагалі не має рисок. Не подрапана, по кущах не їздив, бабок в ліс не возив. <laughs> Дефлектор ціленький, підстаканник ціленький. Внуків дуже не возив, бо сильно не змалювали. Сидіння в нас, ну, звичайно, складаються, піднімаються, похиляються взад. Під низом ми маємо два сховки. В передніх сидіннях у нас є шуфлядки. І тут педальки не потерті, і тут нічого такого. Це так телефон показує, але як глибше там якийсь слід, може тут від ноги мінімальний є, але нічого критичного. Які цікаві є диски передні.
І на них є сертифікат, в бардачку від тих дисків лежить сертифікат, що це оригінальні диски. Резина така ще досить-досить. Лодки всі нормальні, міняти не треба, машина з фаркопом. Корозії немає взагалі, навіть найменшої. І багажник відносно досить чистий. О, того щось возив, так як ті німці люблять возити. Але цей пластик це можна позабирати, взяти феном, це можна все позабирати. І тут можна поставити повнорозмірне коло, а той пінопласт викинути. Тут ми маємо, тут є якісь у нас там домкрат, ключ запханий тут збоку. З цієї машини. Трикутник зверху. Пенсія має мінус, всі пенсійні машини, вони багажнику люблять щось возити. І буде таке о. Трошки подрапане. Ні один німець вам не буде щось там перекладати в тому багажнику, як вести. Подрапають, подрапають. З цієї сторони теж екстра. Зад такий чистенький, без нюансів. Повторюю, я то завжди кажу, я в машинах хімчистки не роблю. Дочка попилососить, прибере все. Після тих хімчисток пообвисають ті матеріали, я подивлюся, як то хлопці роблять на мойках. Давав я дві машини, два таурани на хімчистку, ті матеріали повідпадали, то почало обвисати, і весь потолок почав обвисати через місяць. Після того я сказав, ніяких хімчисток. І то вони на хімчистках клянуться, що такого не буде, а воно не буде за тиждень, а за місяць починає все обвисати. Є в нас великий малий бріф, є в нас сертифікат, є в нас митна декларація форми МД2 і купча німецька. І є така велика пачка документів з Німеччини. Як я кажу, що то всякі там фактури про сервісування. О, на ті диски. АТ. Є сертифікат. І тут ціла стопка, що вони тут ремонтували, що обслуговували по тій машині. Десь таке. І бардачок не тріснутий, переважно він тріснутий, а тут на диво. Вікна всі мають двоєчку.
Ну, лобове, як завжди, в нас замінене, бо це Німеччина, теогляд. В Німеччині при теогляді знаходять скол на вікні і вікно під заміну, ви теогляду не пройдете. Мій номер телефону. Бо всі питаються, де мій номер телефону, його на Ютубі не можуть знайти. Ну, фари виглядають рідкісно. У мене такі фари рідко бувають, щоб не мали сколів. Переважно десь хтось на автобан їздить, а то машина автобану не бачила, і та фара така, як нова. Покажу, що під капотом. Трохи захрип. У нас версія Матч. Матч має ті всі шкіряні вставки на сидіннях, ці лінії такі, полоски такі цікаві в такому кольорі. Ото в нас є матч. І диски ще мали бути такі цікаві, але з тими німцями, євреями. Німці збідніли, так як українці з тої війни. Все дуже подорожчало і вони дуже то копієчку до копієчки рахують. Давніше я приїжджав в Німеччину, я не знав, де то все запхати в машину. Я грузив по максимуму, машина їхала, кожна загружена, там, де не було навіть палець запхати. А зараз їде багажник пустий. Німці нічого не віддають. І все продають дуже дорого. В машині є вебасто. Мастило я замінив. В двигуні Адінол 5В30 мною особисто привезено з Німеччини. Фільтр повітряний я завжди міняю, масляний теж міняю. Акумулятор у нас німець замінив на новий гелевий акумулятор. 70-ка нова гелева. О, ще якась карточка є німецька. От. То в Німеччині було міняно. Болт ні один не кручений. На крилах теж. Двигунчик робить ідеально, м'яко, рівно, без нюансів. Як годинник, а як виглядає капот. Переважно то все в сколах, а то машина в пенсії, то є в пенсії. Є свої мінуси, бо пенсія десь той багажник здрапає. Але <laughs> за тими машинами вони зовні їх пильнують. Що машини в них не ржаві, нічого такі. Технічно завжди стан гарний. Завжди в мене якісь там нові тауранчики доїжджають, має бути в мене там з вересня тауранчики десь там років таких 18-19 має бути декілька машин з фірми Клебел. Там буде досить хороша промоційна ціна на такий рік, бо 18-19 рік в Німеччині коштує під двадцятку, а вони в мене будуть набагато менше коштувати. І то в мене ціна буде в доларах, а в Німеччині в євро. Десь так.
Такий експонат. І ціна на нього досить атракційна буде, бо тут десь я не маю бажання з тим кріслом бавити, бо тут той матеріал на тому сидінні можна тут, звичайно, замінити. У нас є фірми, які мають оригінальні матеріали по Volkswagen. Ви ставите той кусочок і той в колір ідентичний, оригінальний матеріал, ставите їм, де служити ще 10 років. І заміна такого коштує $20. То і то поміняти $20 платите і маєте новий матеріал. Новий нуль, ну, то треба розуміти, що машина має трохи років, як то машиною користувалися 13 років. Що по-любому вона мусить мати якісь косяки. Вона мене мала косяків, то вона би коштувала як рідна мама. Та машина би ніколи не приїхала в Україну. А десь такі дрібнички там можуть бути, але то нічого критичного. Так машина технічно стан ідеал, бо я на ній тут покатався без нюансів. Діагностику робив по форсунках, форсунки всі в нулі. Сажа не забита взагалі. Демпфера на холодну, на гарячу не чути, сцеплення бере так, як має брати. Там перед половиною починає чіпляти, на половині вже їде. Таке сцеплення виглядає, чесно, якби було замінене, бо на механіці сцеплення вже би і було би чути вижимний, і було би якісь там мінімальні стуки по демпферу. Тут їх нема. Воно ідеально. І по днищу корозії немає взагалі. Днище без корозії. Тут днище зашите все пластиками, все оглядав, мотор сухенький, не підтікає. Кожну машину оглядаю, не продаю поломаних машин, у мене такий принцип. Приганяю, обслуговую, технічно доводжу до ідеалу. З косметикою я се можу не бавити, ніколи машини не полірую, не хімчищу, але технічно кожна машина буде в ідеалі. Сів, їдеш. Отакий в мене принцип. А хто хоче машину поліровану, йти на стоянку. У мене такого нема. У мене машини технічно справні. А полірувати машини, щось таке подібне робити, хімчистки я не буду. О, десь так. Є багато інших тауранчиків, є теж ще інші тауранчики є на механіці, там 12, 13, 15, 14 роки. І автомати в мене є 12, 13, 14 роки є автомати. Є багато машин наявності, дзвоніть, пишіть. Десь сьогодні не маю сили то знімати, все показувати. Трохи прихворів, захрип і ледве говорю, але робити щось треба, скажімо так. І сьогодні при святі, і день народження сьогодні в мене. От щось стараюся і то зробити, щоб було з того діло, бо тут із їждженням, бо самому треба їздити, тут все робити, десь все не встигаю. Нема зараз кому що робити. Діти втікають за кордон, тут нема кому що доробити, а на сервісах, де я колись приїжджав, день-два була черга, скажімо, щось там обслужити. Зараз черга на 2 тижні. Помалювати машину черга на 3 місяці, щось підмалювати. Отакі часи глупі настають, бо ніхто не хоче нічого робити. Одні воюють, одні втікли, діти далі втікають. Десь таке.
Але нічого, буде ліпше. Все буде добре. Все, що стається, то до кращого. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть, кажу, завжди є там багато машин наявності, завжди щось свіже доїжджає. Так що вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока.